Hej. Chyba już zaczynamy zajęcia.
А, ми вже починаємо? Окей.
Я і ми готуємо діточок. О, чудово! Привіт, Магдо.
Привіт!
Ну, якщо ми всі разом, то давайте починати. Доброго дня, мене звати Венера Ібрагімова. Я приїхала з України, розумію польську, але ще не дуже гарно спілкуюся нею, тому сьогодні мені буде допомагати Мілена.
Cześć wszystkim. Jeżeli czegoś nie zrozumiecie, to ja jestem i przetłumaczę.
Cześć.
Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто з вас коли-небудь мріяв бути журналістом.
Może któryś z Was chciał zostać dziennikarzem?
М?
Я хочу бути інфлюенсеркою.
Я знала, що ти так відповіси, бо багато досліджень саме вашої вікової групи говорять про те, що ви оберете саме цю професію. Але шукати матеріали та дослідження робити – це найголовніше в професії журналіста.
Не цікавить.
Я можу бути журналістом і взяти інтерв'ю.
Чудово. Тоді будете працювати в парах. Магда буде працювати з Олею, а Іван з Іно.
А як ми будемо розуміти одне одного?
To może być ciężkie.
Wcale nie musi być tak ciężko.
Тоді звертайтеся до Мілени за допомогою, добре?
То давайте починати.
Давайте, але спочатку отримайте запитання. Так, Іван, це тобі. А це Ола тобі. Головним завданням нашої співбесіди дізнатися про культуру кожної країни вашого партнера. Починаємо?
No to co, idziemy na dwór?
Możemy tutaj usiąść?
Окей.
Ja mam dla was poduszki.
O, dzięki. Co lubią robić ludzie dla zabawy w twoim kraju?
Танцювати якісь, наприклад, народні танці. Їдять.
Які традиції, може, ви маєте в Польщі?
Trudne pytanie.
Jakie macie święta?
Mm. To ja lubię Halloween.
Mhm.
E, jakie są tradycyjne stroje?
Це вишиванки, спідниці, кожушки або стрічки, якісь прикраси.
No, mówiłaś mi.
Якщо були козаки, вони носили шаровари, а жінки, їхні дружини теж носили шаровари, наприклад, щоб на конях їздити.
Na koniach?
Bardzo dobrze umiem chodzić na rękach.
Mm.
Lubię e, Roberta Lewandowskiego, ponieważ dobrze gra w piłkę nożną.
Волейбол або баскетбол, або футбол.
Basketball?
Так, то кошикувка.
A!
E, piłka nożna.
Mhm. Futbol.
Tak.
A ty masz jakieś smaczne rzeczy w Ukrainie? Polecisz mi jakieś?
О, так, ну, звичайно, найкращі страви – це борщ і вареники.
Co to barszcz ukraiński?
No to jest e, podobne na zupę.
Podobny do barszcza polskiego, znaczy takiego, no tak.
No tak.
Мені дуже подобається Київ найбільше.
No, Kijów.
Львів подобається дуже сильно. Ще є дуже класне місце в Україні – це хутір Обирок. <laughs> Я там провела більшу частину мого життя. А які твої улюблені місця в Польщі?
Po prostu ja tak kocham, kocham Kraków,
W Krakowie, tak?
Tak.
bo tam jest tyle zabytków, że po prostu wow. I w ogóle całą kocham Polskę. No i morze, góry.
A wy jakie macie tradycje?
Na Halloween robimy na przykład, chodzimy i jakieś cukierki może zjemy.
Mhm. A, okej.
Okej.
W Polsce też tak jest.
Okej.
Dobra, dzięki za wywiad i chodź.
Proszę. Okej.
О, вітаю! Ви впоралися з завданням.
Słuchajcie, a ja myślę, że niektórzy z was są już gotowi na kariery telewizyjne.
М?
Так, ми вже в телевізійній програмі забули.
Так, ми вже тут. <laughs> Ти правий. І так. І що ви дізналися з цих інтерв'ю?
Я не знаю, що люблю давати інтерв'ю.
Так, супер. Іване?
Наприклад, то, що в нас зовсім різні якісь смаки до, щодо сніданків, але так взагалі дуже багато спільного.
Так.
Syrniki? Chciałbym je spróbować.
О, Направда? Добре, Іно?
І ще, наприклад, е, борщ і в Україні, і в Польщі це традиційна страва, але він трохи різний.
Так.
Y, Ja się dowiedziałam na przykład, że ym, w Ukrainie są mm, takie bardzo popularne stroje, takie wyszywanki.
Угу.
Biała bluzeczka, no i te, takie czerwone wyszywanki. No i może być na przykład do nich czarna lub czerwona spódniczka.
Супер. Бачите, як багато спільного одночасно в наших країнах. І на той же ж час є багато відмінностей, що в традиційній кухні дуже добре. Але ці відмінності є і в різних наших звичаях та звичках. І мені здається, це прекрасно.
Цікаво, а яким би був світ, якби не було би відмінностей?
Хм, гарне питання, Магда. І ми це питання зараз з вами розглянемо в наступній вправі. Тому подумайте про те, яким би був наш світ, якби ми всі були однакові. Однаково одягалися, їли однакову їжу і говорили однією мовою. М? Подумайте. А я тим часом напишу питання. А зараз ви отримаєте такі картки і дасте відповідь на кожне це питання. Добре? Прошу. Можете писати, хтось може малювати, кому як зручно. Магда відповіла на запитання? Іно? Теж? Іван? Так. Ола? Ну що ж, подивимося. Ага. Дивлячись на ваші картки, я розумію, що світ був би нудним, так? А чому?
Наприклад, не було би сенсу подорожувати, а я дуже люблю подорожувати.
Це правда. Не було б ніякого сенсу, бо світ став би однаковий.
Nie można by się uczyć nowych języków. To jest bardzo fajne.
Угу. <laughs> Не було б тоді й мовних бар'єрів, правда?
Nie mielibyśmy okazji spróbować sernika.
О, Уно, то я завтра вже принесу тобі сирники. Wszystko będzie dobrze. <laughs> А що б іще не було?
Звичаї, якісь цікаві, культурні, одяг. Все було б таке саме.
Правильно, не було б нам чим з вами обмінюватись, а саме культурний обмін допомагає нам створювати нові ідеї і бути більш креативними. А тепер подивіться на себе. Бачите, навіть в одягу ми різні і, як веселка, різнокольорові. Честь, кохані! Чи можемо ми перейти до нового завдання?
Так! Що будемо робити?
Ми будемо створювати логотип і слоган кожної країни вашого партнера.
А як ми будемо це робити?
Як ми будемо це робити? На основі ваших інтерв'ю. Чи знаєте ви, що таке логотип?
Так.
Де зустрічається?
Наприклад, на одязі.
Так, де ще зустрічається?
На всьому? На рекламах якихось.
На взутті, на комп'ютері, всюди, так?
E, proszę pani, a co to jest slogan?
Слоган. А слоган то є така фраза, яку ти почула в рекламі, і вона залізла тобі в голову і сидить цілий-цілий день і не виходить.
A.
Угу. То що? Готові?
М?
Тоді берете карточки. Тобі, тобі, вам олівчики і маркери, і такі кольорові папірці.
Nasza.
Ви будете створювати логотипи та слогани до кожної країни чи міста вашого партнера. Ола, ти будеш створювати логотип і слоган України на основі інтерв'ю з Магдою, а ти, Іван, будеш створювати на основі інтерв'ю з Іно логотип Польщі. Зрозумів?
Так.
Готові?
Так.
Угу.
Почали.
Chcecie na przykład zrobić flagę Polski.
Dlatego bez, bez pan, bez dziewczynki.
Може, ми нарисуєш таке кулько? Ні, послухай. Так, може.
Пам'ятайте про те, що це має бути такий символ, який буде конкретно характеризувати націю.
Są na Ukrainie, tak robicie?
O nie, poczekaj, weź, weź na chwilę się przesuń, bo ja tego. O, jest. E, wyszywanki.
Чого? І от ти маєш до цього Б С П ще щось додати. Єдне слово. З людей, мистецтва.
Герб, а потім треба на ту е, сторону.
Dobra, to ja wezmę tylko materiał.
Weź to najpierw kółko.
Діана, Оля, можете повторити.
O!
Так.
Przecież każdy wie, bo pani nauczyciel.
I?
Стоп! Хто готовий презентувати свій проект?
My?
Добре, давайте, дівчата.
E, to jest logo Ukrainy.
Супер.
Тут намальований герб України, а тут начебто вишиванка така по колу.
No, <laughs> wyszywanka. Z tego, co mi Magda opowiadała też w wywiadzie, jest to bardzo popularne w Ukrainie.
Угу. А що в собі заключає цей герб? Яку пташку?
Орла.
Орла, правильно.
Tak, tu jest orzeł, a tutaj jest yy, hasło.
Орел, так. Гасло. І що написано у вашому гаслі?
Україна у вишиванках.
A tu jest napisane po polsku.
Супер! Супер. Слоган «Україна у вишиванках». Правильно?
Так.
Tak.
Супер.
Dziękujemy.
Тепер ваша черга, хлопці. Презентуйте свій проект.
Так.
А ми уважно слухаємо.
Ти зачинаєш? Окей.
Так.
Так. М. Наше лого — це е, абревіатура трьох літер Б С П.
Так.
Тобто Б — це борщ, С — це сирники і П то е, по-польську піроги, а по-українську це вареники.
Угу. Угу. Супер! А який ваш слоган?
E, nasz slogan, czyli B S P, smaczno jak w Polsce.
Ух ти! Тобто в Польщі ми ніколи не будемо голодними, так?
Так, так.
Супер! Прошу, сідайте, хлопці.
Окей. Давай.
Ну що ж, ви підготували логотип і слоган України та Польщі. Як ви думаєте, хто переміг?
Ми.
Ми.
Переможців тут немає, бо головне було, щоб ви поєдналися, щоб ви зрозуміли культуру кожного із вас. Але це був тільки початок, розігрів до нашого наступного завдання. М? Ми будемо з вами робити гру. Ці фігурки ми використаємо під час нашої гри, в яку ми зараз будемо грати. Хто який хоче колір?
Я хочу фіолетовий.
Ja zielony.
Фіолет.
A ja różowy.
Окей.
Różowy, różowy.
Рожевий, зелений.
Dziękuję.
І помаранчевий.
І тобі залишився помаранчевий, прошу. Так. На ваших карточках ви маєте написати запитання про певну країну. Це може бути про Польщу, про Україну, але ви можете ще додати інші країни, в яких живуть ваші друзі, або в країну, в яку ви хочете поїхати, чи в ту країну, мову якої ви вивчаєте.
Ось це буде наше поле, по якому ми будемо ходити. Ми ще маємо розмалювати це поле у відповідні кольори ваших карточок. М-м. Поки ви пишете карточки, то, напевно, ми це зробимо з Міленою. Мілена, допоможеш мені? Прошу. Розмальовуємо ось так по чотири кольори. Добре? Так. Так. Супер. О, як гарно. А для чого?
Nie wiem.
Так. У нас все готово. Прибираємо. Так. Виставляємо на старт свої фігурки.
Moja figurka.
А, твоя, твоя. Так. Угу. І маємо ось таку костку. Першою кидає у нас Магда. І потім іде Ола, потім Іна і Іван. Як випаде кількість кроків, ви йдете на поле те, яке випало, і читає вам людина, на яке поле ви стали, запитання. Маєте відповісти. Якщо не відповіли, повертайтеся на два кроки назад. Якщо відповіли, на крок вперед. Добре? Прошу.
Дякую. Один.
Угу.
E, to ja czytam. Jaki jest najbardziej znany ptak Ukrainy?
Це легко. Соловей.
Правильно. М, Ола?
O, ja teraz? Eee, pięć.
П'ять.
Tak.
O, to ja. Jakie zwierzę jest największe w narodzie polskim?
Mm, Żubr.
Brawo.
Dziękuję.
Супер! Раз. Два.
Raz, dwa.
Угу. Читай, Іван.
Окей. В якій країні знаходиться Ейфелева башта?
A, we Francji.
Так.
Іван.
Окей.
Najpopularniejszy budynek w Anglii.
Не знаю.
Big Ben.
Є. Два. Магда.
Jaka jest stolica Niemiec?
Берлін.
Brawo.
Два.
Trzy.
Три.
В якій країні знаходиться Статуя Свободи?
Mm, w Stanach.
Два.
Dwa. Raz, dwa.
Яка столиця Франції?
Paryż. Dwóch narodowych ukraińskich pisarzy.
Ем, Тарас Шевченко і Іван Франко.
Супер! Два, три, чотири, Іван переміг. Але я хочу сказати, що ця гра була не для того, щоб хтось виграв, а для того, щоб ми всі гарненько з вами познайомилися, провели гарно час і дізналися якісь нові факти про різні країни. Зрозуміли? Ну що, ми засиділись, тому зробимо зараз селфі з переможцем і підемо на прогулянку. Супер! Так. Drzewko. Tak, stoimy. Wszystko jest? Okej. Мілена. До побачення! До побачення, до зустрічі наступного разу!